Техніка для прибутку. Вісім високопродуктивних комбайнів нового покоління CLAAS Lexion поповнили технопарк компанії «ТАКО». Партнером відомого українського виробника кукурудзи та сої став «Конкорд», офіційний дилер CLAAS у Київській та Вінницькій областях. Випробування полем техніка пройшла в умовах українського Полісся, де відбулася її презентація за участю представників компанії «ТАКО», «Конкорд» та «CLAAS». Секретом високих врожаїв компанії «ТАКО» є застосування прогресивних технологій, що потребують інтелектуальних машин. Уже кілька років компанія «Конкорд» вела переговори з потужним холдингом у цьому напрямі та запропонувала програму поставки потрібних машин. Сторони знайшли оптимальний механізм фінансування. Фахівці «ТАКО» пройшли навчання на заводі «CLAAS», де мали можливість бачити процес складання машин та вивчили тонкощі їх роботи. А головне, спільно зі спеціалістами заводу сформували оптимальну структуру та комплектацію комбайна під свої задачі.
Dann haben wir Mähdrescher, Traktoren, moderne Maschinen für auch kleinere und mittlere Betriebe, auch für sehr kleine Betriebe.
Наш партнер, компания «ТАКО», искал мощный комбайн для уборки кукурузы. У нас такие комбайны есть.
Also wir bereiten, wir bieten hier auch eine unsere gesamte Produktpalette an, alles müssen wir kann.
Мы подготовили специальное предложение для ТАКО. Определили совместно количество комбайнов, необходимое для площади, которую они хотят собрать.
Also auch von der Leistung her. Der Hauptgrund, warum wir unsere Ziele momentan nicht erreicht haben.
Потом нашли соответствующую форму финансирования.
Also vor, also zweitausenddreizehn war es ganz eindeutig Platz zweitausendvierzehn würde ich eher sagen, ist man auf Platz fünf oder sechs abgerutscht, weil die zentralasiatischen Staaten doch eine zunehmende Bedeutung, was auch mit ähm, Servicecentern, Personal, Finanzierung und allen anderen einhergeht.
Реализации проекта также способствовало то, что компания «Конкорд» может гарантировать комплексный подход к клиентам и обслуживание такой сложной техники, как «Lexion». «Конкорд» — это один из самых опытных дилеров, с которым мы уже много лет работаем.
ТАКО обрали найпотужнішу версію лінійки Lexion – сімсот сімдесят Terra Trac у так званому кукурудзяному виконанні. Двигун Caterpillar на п'ятсот двадцять чотири кінські сили забезпечує надійний запас потужності та високу робочу швидкість. З великим потоком рослинної маси справляється унікальна система обмолочування А П С. Вона дає змогу працювати з продуктивністю значно вищою, ніж традиційні рішення. Комбайн має гусеничні рушії передньої осі. З ними він менше тисне на ґрунт, а тому може працювати у вологих умовах до пізньої осені. Крім того, гусениці підвищують стабільність руху машини. Це важливо для роботи з широкозахватними жатками. За один прохід комбайн скошує до вісімнадцяти рядків кукурудзи. Врахували в компанії «CLAAS» інші побажання замовника: подовжений шнек, камера відеоспостереження, інтелектуальні системи для точного землеробства та системи Telematics для передачі даних в реальному часі через інтернет. Перші тижні роботи в складних осінніх умовах підтвердили високу ефективність комбайнів. Оператори жартома порівнюють їх із літаками. Так швидко вони працюють. Крім вражаючої продуктивності, відчутна і економія пального.
Перший рекорд, який ми отримали, тисяча двісті двадцять вісім тонн один комбайн кукурузи за добу. Наш план Змолотити вісімсот гектарів кукурузи за добу цими восьми комбайнами, які ми поставили, і отримати вісім тисяч тонн кукурузи. Ще один показник, про який би хотілося би сказати, це те, що ми вийшли не більше одного і трьох десятих літра на обмолочену тонну кукурузи.
Сильною стороною компанії «Конкорд» є обслуговування техніки. В будь-яких питаннях замовник може розраховувати на оперативну допомогу дилера. Для підтримки клієнтів «Конкорд» надає гарантійне та післягарантійне обслуговування, а також продаж оригінальних запчастин. При цьому сервісна мережа формується за стандартами CLAAS так, щоб відстань до клієнта не перевищувала ста п'ятдесяти кілометрів.
С компанией «Конкорд» мы уже работаем приблизительно двадцать лет, и наши отношения развивались, и компания «Конкорд» всегда видели очень большое внимание для развития сервиса. Очень много сервисов работает уже много лет, очень опытные. Они участвуют каждый год на наших программах обучения, и поэтому сервис у компании «Конкорд» на самом высшем уровне. Кроме того, что есть опытные э, сервисные инженера, есть тоже очень хорошая техническая база для сервиса, есть очень много сервисных э, машин, есть мастерская, э, есть полное программное обеспечение по проведению сервиса, поэтому мы можем сказать, э, компания э, «Конкорд», она работает на европейском уровне.